Отже, зараз ми будемо говорити з Машею Даніловою. Це співачка та інтерв'юєрка. Чи ви нас чуєте? Вітаємо!
Так, вітаю вас, так, я вас чую.
Скажіть, будь ласка, ми, у нас є традиційне перше питання, яке ми задаємо нашим гостям, тому що двадцять четвертого лютого вся Україна пережила однаково, але все ж таки історія у кожного своя. Яка ваша історія? Що було з вами двадцять четвертого лютого?
двадцять четвертого лютого я була у себе вдома, спала собі, чекала на свою, на своє тренування, на шкільний день звичайний. А, також у мене мало бути двадцять четвертого лютого примірка і взагалі планувався концерт восени. Тобто були класні творчі плани. Але прокинулася я о п'ятій ранку від трьох вибухів. Спочатку я не зрозуміла, що відбувається, звісно. Хоча до цього всі казали, що буде війна, війна, але я якось не вірила, не розуміла, що таке може бути, як так, двадцять перше століття. Але поки, коли я побачила свою маму, яка розмовляє з кимось по телефону і ледь не плаче, ну, мені все стало зрозуміло. Ми почали шукати якусь інформацію в інтернеті, а це ще був ранок, в новинах нічого немає, ніхто в інтернеті нічого не пише. І почали всім дзвонити, питати, де що бахнуло, що взірвалося. Була така, знаєте, паніка якась. От. Потім зібралися, поїхали на дачу. Ми взагалі довго не виїжджали з нашої дачі, жили там в підвалі, потім до нас приїхали наші родичі. Жили, коротше, ми там разом. То було просто нестерпно, звісно.
Дуже важко, коли всі разом.
Дуже важко. Насправді важко просто від тієї атмосфери, що, знаєте, в перші дні, це ми зараз можемо, там деякі нехтують тривогу, деякі спускаються, але все одно виходять, а в перші дні, ну, ми навіть з підвалу не вилазили, навіть коли не було там повітряних тривог, ми просто там сиділи з сестрою, там ще батьки виходили там наверх, да, в будинок, а ми сиділи тупо в підвалі, навіть на вулицю ніхто не виходив, тому що реально було страшно. У нас ще було чути, як щось летить, як щось підривається, тому що ми тут біля Борисполя колись в перші дні були, тому було дуже страшно, тому ми навіть не виходили. Це така психологічна саме історія.
А скажіть, будь ласка, чи не було у вас плану відразу виїжджати подалі від війни, з, від Борисполя, від Києва, з України загалом?
Насправді я дуже люблю свою країну, і я ніколи не могла б уявити, що при, ну, доведеться мені тікати з, з моєї квартири, з моєї улюбленої кімнати, так, розлучатися. Тому ми довго не виїжджали з Києва, саме з-під Києва, десь ми тут були два тижні.
Але потім ми від'їхали на захід України, в Трускавець, і там ми були вже весь час. І, в принципі, ми не виїжджали за кордон, лише на тиждень в Італію на конкурс Санремо представляти Україну. Ну, ми не хо-, не хотіли, а наві-, ну, навіщо нам там? Нас там ніхто не чекає, <laughs> тому якби ми, ми не виїжджали. Допомагали, як є тут.
А якщо я не помиляюся, з конкурсу ви ж якусь нагороду привезли.
А так, я привезла гран-прі в ЮНІСЕФу в нашу <laughs> неньку Україну, співала пісню Карузо, і для мене це насправді було неочікувано, тому що я взагалі спочатку не хотіла їхати, тому що, звісно, планувала конкурс до війни, але коч-, коли почалася війна, я перші місяці взагалі музику не слухала, а конкурс вже на початку травня, треба їхати, треба якось готуватися, тому, е, спочатку я думала все відмінити, але потім мене мама каже, ну як ти відміниш, е, ти ж їдеш представляти Україну насамперед, нашу незламність показувати, наш дух показувати бойовий. Е, я така думаю, ну так, для України я виступлю. І я тоді взагалі не думала над тим, яке у мене буде місце, чи якийсь я приз заберу. Я просто їхала співати для людей, саме від лиця, не від лиця себе, а від України всієї нашої. І от людям так от відгукнулася моя така позиція, і ось, ось так, таким чином я собі отримала нагороду, хоча я взагалі не сподівалася на неї.
Ну, це дуже круто, ми вас щиро вітаємо з такою нагородою. І дуже приємно, що завдячуючи вам, Україну ще раз відзначили на міжнародному рівні. А скажіть, <laughs> я трошки там полазила у вас в Інстаграмі, заглянула до вас на Ютуб і побачила, що у вас багато дуже інтерв'ю з абсолютно різними людьми, з різних професій, з усього.
Дякую дуже.
Скажіть, зараз же ви продовжуєте свою діяльність? Чи змінилася трохи риторика цих, цих, цих інтерв'ю? І як ви взагалі знаходите в собі сили продовжувати все це? Бо зрозуміло, що творчим людям завжди важко, вони більше відчувають всі ці тяготи. Як вам вдається все продовжувати і що відбувається зараз у вас на Ютубі?
А, насправді так, ви правильно підмітили, ми почали випускати подкасти ще до війни. Точніше, не випускати, а знімати. І у мене взагалі мала бути російськомовна сторінка. Це мені, мені дуже соромно за це. Але ну як було, тому що я взагалі російськомовна, у мене роди-, родина вся російськомовна, ми з-, зі сходу України. Але зараз я перейшла на українську мову, мої батьки також стараються переходити. І ми знімали два інтерв'ю на три перших. У нас було російською мовою. І ми не знали, чи випускати якось їх, чи не випускати, але потім думаємо, ну класні випуски вийшли. Тому ми їх все ж таки запустили на YouTube канал. До речі, хейту ніякого не було. Я дуже за це переживала, але ми вставили, що це до двадцять четвертого лютого було знято. От, і люди якось так віднеслися е, з розумінням. Е, наступні інтерв'ю ми записували, так, ми не записували довго, тому що я була не в Києві, і плюс дуже багато наших українських зірок, там відомих особистостей, вони поїхали за кордон на благодійні концерти.
Але коли всі так трошки повернулися, заспокоїлися, ми вирішили, що треба продовжувати, тому що мистецтво взагалі воно якось надихає. Все одно люди хочуть якось розважитися, забути про ті новини, про жахливі думки, відволіктися якось. І ми зрозуміли, що треба знімати. До мене приходить дуже багато різних людей. На наступному тижні, в суботу, я вам так зроблю такий маленький спойлер, прийде до мене акторка Анастасія Цимбалару.
Ой, ми її дуже добре знаємо.
Ми з нею...
Вона ж, напевно, вам про аукціон і акт-лот розкаже, і про все це.
Так, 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 звісно. Там... Так, і там буде цілий такий, тому що я ходила на їх благодійне тренування, цілий буде такий випуск і про тренування разом з її інтерв'ю. Буде цікаво, тому дивіться. Приходила до мене і Ліда Лі, і Аліна Ляшук, і блогерка Ліля Слесар. Приходила е, до мене, хто ж до мене приходив? До мене реально дуже багато вже людей прийшло. І я так їм вдячна, тому що, знаєте, багато людей до війни, та й зараз, в принципі, не хочуть, там бачать перегляди, що небагато підписників, і думають, та, навіщо воно мені? А от що підтримують дійсно український, україномовний контент, це дуже круто.
Ну, це дійсно круто, круто, що... І ви дуже класно перейшли на українську, ніколи б в житті не сказала, щоб ви е, тільки російською спілкувалися. У вас все дуже гармонійно, дуже...
Ні, насправді, дуже дякую. Насправді, просто я вчилася у школі, е, і у мене вся школа, вона україномовна. І у нас вчителька така, вона дуже нас з перших класів, вона дуже нас е, як підтримувала <laughs> в нашій українській мові, тому у мене гарний рівень української, але просто, що саме в родині я в своїй розмовляла завжди російською, так вийшло. Але зараз, е, зараз вже, вже всі, звісно, перейшли на рідну солов'їну.
Знаєте, ми от з вами заговорили про аукціон «Актлот», і я також знаю, що саме на благодійному ярмарку, де презентували тоді актори першу швидку, ви зробили ексклюзивну прем'єру свого першого сольного кліпу. Так? Це ж таке було? Я хочу, якщо я не помиляюсь.
Е, так, це так було. Я, да, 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 я хочу, я презентувала саме на цьому благодійному ярмарку. Взагалі, я дуже вдячна Анастасії Цимбалару і її чоловіку Григорію Бакланову за те, що вони роблять. Це, звісно, це дійсно дуже-дуже важлива справа, тому що вони ось так об'єдналися всім акторським нашим українським складом і роблять дійсно дуже круту річ. Тому, коли вони мене запросили поспівати, я, звісно, сказала, що так, хочу, тим паче у мене от якраз мала вийти на наступному тижні пісня, я думаю, треба зробити такий передпрем'єрний показ саме у них, тому що вони дійсно молодці великі.
Тож треба ще раз нагадати нашим глядачам, заходьте в Instagram, шукайте сторінку «Актлот», там наші українські актори викладають просто неймовірні особисті речі, речі зі зйомок фільмів, звід, звідусіль. Тому заходьте, обирайте собі те, що вам подобається, і так ви допоможете назбирати нашим акторам на п'ять карет швидкої допомоги. А я хочу з вами поспілкуватися.
Так, це точно. А у мене, до речі, у мене, до речі, на ярмарку я купила собі від українських акторів ось таку футболку Crimson Square.
Ух ти! Вона з паспортом, круто!
І у мене... Так, так, так. І у мене ось таке є е, намисто, е, з, як наш прапор України, також там купила.
Тому ось так, там багато класних штучок було.
Клас, така у нас така реклама, благодійна реклама, <laughs> хвилинка.
Так, так, так.
Розкажіть, будь ласка, про свій, про свою пісню «Я хочу». Це ж ваша перша сольна пісня, тому що я дивилася, у вас дуже класні багато каверів, а це особисто ваша. Розкажіть про її створення та, звичайно, про зйомки кліпу.
Це так, це справді моя перша така сольна пісня, вона для мене саме через це особлива, але насправді ми її мали випускати ще до війни. Вона була написана взагалі з іншим таким сенсом і російською мовою. Але ми зрозуміли, що її випускати не можна, і тому ми її постаралися переробити, на українською зробити її і про наші сучасні події. І вийшло навіть краще, ніж було насправді. Тому що ця пісня, вона про думки кожного українця. Насправді ми що хочемо? Нам достатньо, щоб було мирне небо і всі близькі були поруч. Тому вона про таке просте, про життя між до і після. І якщо ви бачили кліп, він там як два життя, дві паралелі. Там є я маленька і я велика. Я маленька, ми знімали в Пірогово. Це місто символізує як дитинство, таку невимушеність, безтурботність, якесь таке тепло, спокій душевний. А друге, ми знімали в будинку культури зруйнованому в Ірпені. І це якби воно символізує, де я вже доросла, і воно символізує наше сьогодення, війну. І насправді було дуже тяжко знімати в цьому будинку. Я дуже сильно переживаю стосовно війни. Ну, це для мене якийсь такий дуже сильний психологічний такий удар. І коли я бачила там якісь ще дипломи, висять книжки, я розуміла, що тут ще шість місяців тому було життя. Тут там гралися діти, дивилися вистави люди. І коли я це розумію, коли там раніше було ось так, а тепер воно все зруйновано, це просто в мене в голові не вкладається. Тому було дуже складно знімати. І під кінець у мене в кліпі є такі кадри, де я плачу. Це вже ми знімали під кінець наших всіх зйомок, і після Ірпеня, і все. І в мене вже просто це такий був відчай, що я заплакала прям з першого разу, тому що реально було так складно це знімати. Я ніколи б не подумала, що ось так воно може бути.
Ну, ми обов'язково подивимося відразу після нашої бесіди кліп. А перед цим я хотіла записа- запитати про ще один дуже класний проєкт, про який я прочитала у вас на сторінці в Інстаграмі. Це проєкт I Help Ukraine. Розкажіть про нього, бо я, я, так, я так зрозуміла, що там все дуже важливо.
Так. Так, насправді це дуже важливий такий вагомий проєкт, який створений для підтримки наших українських дітей. І я стала якби його частинкою, це дуже для мене круто і приємно. Дітки надсилають на пошту I Help Ukraine свої малюнки, які, ну, надихнула, якщо так можна сказати, їх війна. Там дійсно дуже багато і малю-, малюнків класних, і плюс вони пишуть свої історії двадцять четвертого лютого. Їх читати, чесно кажучи, взагалі просто неможливо, тому що серце крається, розривається, і я, до речі, у себе на сторінці викладаю і малюнки, і історії.
Ем, і, до речі, на цій, на цьому тижні вже перші три дівчинки отримали свої подарунки. Тобто вони нам історії і малюнки свої, а я їм подарунки. Я їм дарую ось такі, знаєте, картинки по номерам, е, картини по номерам, хоч щось, але я думаю, що це їх підтримає, розважить, якось розвеселить. Тому це дуже для мене важливо.
Дуже круто. І останнє вже запитання. Хочеться дізнатися саме у вас, тому що як у творчої людини зі своїм поглядом на речі, якою ви бачите Україну після нашої перемоги?
Ой, знаєте, я бачу, це для мене такий, такий мій сон, моя мрія така. Я бачу її максимально квітучою, максимально такою, знаєте, патріотичною. Я дуже хочу, аби всі люди перейшли на українську мову, тому що мова – це ідентифікатор нації, це для мене прям супер важливо. Перше, це, звісно, мова. По-друге, я хочу, щоб всі, знаєте, так повірили в нас. Хочу, щоб ми всі такі стали, ми і так вже, знаєте, як об'єдналися, всі як велика родина. Але я думаю, що після перемоги я просто уявляю собі цей момент, як ми всі вийдемо на Майдан Незалежності і будемо радіти, танцювати, співати, як така одна велика родина. Я думаю, що вона буде прогресивною, і ще дуже багато людей, які раніше навіть не знали, що така країна існує, вони приїдуть до нас і е, побачать, почують наші історії.
Клас. Я дуже вам вдячна, що ви до нас приєдналися.